Всім привіт! З вами ArtMarshall, і сьогодні я вам покажу відео про місію "Отруєний колодязь", яка знаходиться на Zarqwa Hydroelectric. В ігровому лобі відразу ж берете з собою газові гранати, а також ящик для зброї. Спочатку добуваємо з вами газові гранати, можете скористуватися лайфхаком, просто викидуйте їх з портфеля і беріть знову, таким чином ви назбираєте шість газових гранат.
Викидаю свою гранату і заберу.
Вот это интеллект.
Єсть.
I Q просто двести.
Для першого етапу цієї місії вам зарахують газові гранати шість штук, але по факту вам потрібно буде викинути ящик для зброї і взяти звідти ще дві газові гранати. Якщо підете зі своїм партнером, він проведе з вами таку ж саму операцію, ну і в сумі у вас буде шість гранат. Потім відправляєтеся на територію Hydroelectric, там я вам відмічу шість колодязів, які вам необхідно знайти і кинути туди газові гранати. Все було в принципі дуже просто, якщо пройтися по кожному із колодязів, кинути туди газову гранату. Але складність полягає в тому, що там неймовірна кількість броньованих ботів і періодично спамиться джагернаут, як в принципі виникло з нашої ситуації.
Я в шоці, навіть він що тако залазити може?
Та уйди. Да, він може залазити.
Я біжу до ще одного колодця, пацани. Прикривайте.
Давай тут ящики.
То сюди кидати треба.
Все? Тут ящик походу.
Ззаді, блядь.
А, ні.
А, а отут, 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 отут ще один.
Ні, воно вже світиться як ящик.
Пацани, йдіть біля мене, будь ласка. Бо я, блядь. Ще один от. Виконаємо. Зараз буде п'ятий. Так, пацани, ще один. Йдемо сюди. Блядь, по пам'яті йду. Сука, хоч би не прийде.
О, базука у когось.
Вроді би десь тут.
В кінці, як знайдете останній шостий колодязь і закинете туди газову гранату, вам зарахують цю місію. В принципі, на цьому все. Якщо ви завалили джагернаута, можете забрати його ящик і евакуюватися. З вами був ArtMarshall. Успішної гри!